Борючись з корупцією, головне не вийти на самого себе. Дмитро Сенниченко – людина, яка тричі здавала в НАБУ хабародавців,
Oh shit. Here we go again.
сам опинився з підозрою від НАБУ. Майже біблійна історія. Екс-голова фонду держмайна виявився ще й головою злочинного угруповання з дев'ятьох осіб.
Я и моя команда молодая.
І вся ця команда за кілька років отримала мільйони гривень від розпилу на двох держпідприємствах – Одеський припортовий завод та Об'єднана гірничо-хімічна компанія. Але це все позиція правоохоронців. А оскільки поки є лише вона, Сенниченко відповів, що обов'язково надасть коментар після консультації зі своєю юридичною командою. Розкажемо, що НАБУ мають на цих людей, як працювала схема, при чому тут Коломойський та взагалі, хто вони такі, ця команда. Поїхали! Одеський припортовий завод. Як не дивно, але місцеве виробництво ніяк не пов'язано ні з чим портовим чи припортовим. Тут виробляють добрива, аміак та карбамід. А для того, щоб їх виготовляти, потрібен природній газ. Взагалі, у собівартості добрив ціна газу дуже важлива, складає значну частку. Це так, так би мовити, на заміточку. Повернемось до О П З. Про його історію можна писати книжки або продати ідею Нетфліксу, звісно, через фірму-прокладку. Бо тут і корупційні скандали, і боротьба олігархів, і чиновників, мільярдні прибутки наближених осіб, як і на багатьох держпідприємствах. Вже десь років з десять його хочуть продати, і в дві тисячі дев'ятому навіть продали за шістсот мільйонів доларів Ігорю Коломойському. Але тодішня прем'єрка Юлія Тимошенко сказала
Ні від кого, ні в якому контексті допущено не буде.
і скасувала конкурс. Після цього завод перетворився на годівничку, яка наповнювала не одну партійну касу і кишені наближених до влади людей. Саме тому О П З був стабільно збитковим. Тепер повернемось до постачань газу. За часів Януковича цим займались структури Дмитра Фірташа, чий інтерес на ринку добрив добре знайомий. Одразу після Майдану на потоки О П З переключився нардеп з обойми Арсенія Яценюка Микола Мартиненко. Весь цей час підприємство працювало за так званою давальницькою схемою.
Схема роботи передбачає, що приватна фірма надає державному заводу газ. Він, в свою чергу, переробляє цю сировину в добрива і віддає її компанії. О П З не платить за газ, а постачальник, в свою чергу, розраховується з ним лише за переробку, тобто за використання потужностей.
Чому тільки так можна працювати? Бо З огляду на мільярдні борги, Одеський припортовий не міг собі дозволити іншу бізнес-модель.
Просто денег нет.
Компанія-постачальник газу, про яку говорять в НАБУ, з'явилася на О П З ще у дві тисячі сімнадцятому. Контора зі статутним капіталом в тисячу гривень та офісом у Парусі. Ключовою особою там був і є Андрій Гмирін, людина із найближчого оточення Ігоря Білоуса під час його перебування головою податкової служби, а також фонду держмайна. Але тоді вони погрались в це не дуже довго і буквально у тому ж дві тисячі сімнадцятому через несприятливу кон'юнктуру, вартість газу не перекривала прибутку від подальшого продажу добрив, відійшли від постачань. Але влітку дві тисячі дев'ятнадцятого після перемоги Володимира Зеленського О П З підписав з цією фірмою новий давальницький договір про переробку газу. Лише наступного місяця фонд держмайна очолить Дмитро Сенниченко, який в майбутньому, відповідно до оприлюднених доказів, сприятиме продовженню співпраці А Г Т із заводом.
В кінці дві тисячі дев'ятнадцятого року голова Ф Д М У домігся обрання лояльних членів наглядової ради О П З, які згодом погодили призначення учасника злочинної організації директором заводу.
Напомните ФИА. Пусть готовится с директором приехать на вторник на девять. Их вызовут. Пусть захватит все документы и фото, которые могут понадобиться для назначения. У вас сегодня будет аудитор Константин вместо... Он будет официально у вас советником. Будет руководить бэк-офисом. Наберет в приемную в течение часа.
Слідчі стверджують, що в кінці дев'ятнадцятого Сенниченко домігся обрання лояльних членів наглядової ради О П З, які згодом погодили учасника злочинної організації директором заводу. Скоріш за все, це власник ресторанів «Два гуся» Микола Синиця. Саме він став В О директора О П З у січні дві тисячі двадцятого. В цей самий час фонд держмайна мав оголосити новий конкурс на давальця газу. І, як стверджують детективи, Сенниченко намагався затягнути процес.
Договариваемся, что тянем с контрактом и потом по безвыходности продлеваем на четыре месяца. И в последнюю минуту вдруг нужно уже на шесть.
От А Г Т. По О П З завтра в Киев на встречу в фонде приезжает практически полный состав правления для общения на тему предстоящего конкурса. Нам так до сих пор никто не дал проект анкеты и проект давальческого договора, чтобы была возможность ознакомиться и прокомментировать.
Для чого? Щоб платити неринкову ціну за добрива. Вони подорожчали, а компанія платила стару ціну. Але тягнути з конкурсом було не можна, бо правоохоронці запідозрили.
Тому вирішили все зробити так, щоб на конкурсі перемогла та ж компанія і продовжила платити заводу менше, отримувати більше, а різницю покласти собі в кишеню. На конкурс прийшли шість компаній, а перемогла Укрнафтобуріння Ігоря Коломойського, Віталія Хомутинника та Павла Фукса. А пов'язана компанія із злочинним угрупуванням виявилась другою на конкурсі.
Я второй.
Але наглядова рада О П З, яка, як пам'ятаємо, лояльна до угруповання, скасувала результати конкурсу, назвавши пропозицію Укрнафтобуріння економічно необґрунтованою, а ціни заниженими. Тоді компанія Коломойського у відповідь звинуватила наглядову раду в корупції та пообіцяла звернутись до суду і правоохоронних органів. Але до суду не дійшла. І це дивно, чи не так? Бо Ігор Валерійович іде до суду навіть у дріб'язкових випадках. Цікаво, хто і як заспокоїв тоді олігарха.
Дим, тут просто Сереже дай команду «стоп». Дед выполнил условие. Дед звонит, говорит, вы что, с ума сошли? Останавливайте.
У своїх матеріалах детективи зазначають, що йдеться про домовленість з відомим олігархом, який є фактичним бенефіціаром Укрнафтобуріння. Очевидно, мова йде про Коломойського. Співрозмовники видання «Дзеркало тижня» казали, що олігарх міг піти на такий крок в обмін на поступки по Центренерго. Там, як ми пам'ятаємо, Коломойський тривалий час контролював менеджмент і заробляв на цій держкомпанії, яка, як ви думаєте, кому підпорядковується? Правильно.
Шановні колеги, шановні працівники Фонду держмайна.
У підсумку план було виконано. Контракт з Агрогазтрейдингом продовжили і продовжили заробляти на неринковій ціні. А потім
чотирнадцятого січня дві тисячі двадцять першого року новий виконувач обов'язків голови правління, директор А Т О П З, уклав з ТОВ «Агрогазтрейдинг» додаткову угоду, якою замість ста відсотків компенсації витрат О П З на розподіл газу по розподільчих газопроводах передбачив лише двадцять п'ять відсотків компенсації, внаслідок чого О П З понесло непередбачені договором витрати на суму понад вісімдесят мільйонів гривень.
учасники групи, листування яких опублікували у НАБУ, переконують, що Дімі платили двісті тисяч доларів щомісяця. Згодом, наприкінці літа дві тисячі двадцятого, всередині групи виникло непорозуміння щодо того, кому і скільки платити. На заміну фіксам почала обговорюватись інша схема – відсоток від прибутку. За такою схемою, яка фігурує в листуванні як п'ятдесят, двадцять п'ять, двадцять п'ять, Сенниченко мав отримувати п'ятдесят відсотків суми, ще два учасника схеми по двадцять п'ять. На що ці кошти витрачали?
За вкрадені гроші організатори найняли піар-агенцію Магонова та партнери Анастасії Магонової, яка забезпечувала просування в соцмережах і ЗМІ позитивного образу реформатора. Наприклад, лише у квітні двадцять п'ять тисяч доларів витратили на створення промо-роликів, друк газет та роботу з медіа. В публікаціях НАБУ можна розібрати, що агенція замовляла пости лідерам суспільної думки від трьохсот до шістсот доларів за пост. Крім того, співкерівник організації витратив понад шістдесят тисяч доларів, виведених через О П З, на подарунок дружині Сенниченка, а саме на автівку Porsche Macan, яку придбали у травні дві тисячі двадцятого на довірену особу чиновника. Як зазначають в НАБУ, саме на цьому Porsche вона залишила країну після початку повномасштабного вторгнення. Та й сам Сенниченко є одним з бійців батальйону «Монако». Наразі ж є інформація про його імовірне перебування в Іспанії. Почнемо з другого. Сенниченко тричі здавав хабарників і в усіх трьох випадках він взаємодіяв з НАБУ. Самі правоохоронці-набушники пояснюють лише один з цих епізодів.
В той же час, паралельно з реалізацією корупційної схеми, до голови Ф Д М У звернувся представник іншого потенційного постачальника для О П З. З метою усунення конкурента голова Ф Д М У вирішив стати викривачем. двадцять другого червня дві тисячі двадцятого року він звернувся з відповідною заявою до НАБУ. Після цього посадовець продовжив виконання власних злочинних планів.
Тепер щодо О Г К Х. Схема була ще простішою. Сировину продавали за цінами нижче ринку посереднику, чеській компанії, засновником якої був один із учасників угруповання – Павло Присяжнюк. Той вже продавав продукцію по ринкових цінах. Різниця ділилась між організаторами угруповання.
Лояльний голова правління уклав чотири контракти на постачання продукції підприємства іноземній компанії за заниженими цінами. Цей товар потім перепродали за ринковими цінами через іншу чеську компанію.
В цьому процесі активну участь брав спочатку заступник, а з жовтня дві тисячі двадцятого тимчасово виконуючий обов'язки керівника О Г К Х Артур Сомов, який до того працював у структурах Фірташа. Сенниченко забезпечував адмінресурс і отримував, за словами фігурантів, половину від награбованого. Виходячи з розмов, це двісті тисяч доларів на місяць. Це все, що хотів розповісти. Підписуйтесь на YouTube канал «Економічної правди», ставте лайки та пишіть коментарі. Залишайтесь з нами.